У дві тисячі сьомому році Миргород та польське місто Згожелець уклали угоду про співпрацю у різних напрямках. З того часу з містом-побратимом підтримують тісний зв'язок та реалізовують спільні проекти. Так, наприклад, у дві тисячі п'ятнадцятому році талановиті миргородські діти два тижні оздоровлювалися у Польщі, а у дві тисячі сімнадцятому мешканці міста-побратима відпочивали у Миргороді. З початку повномасштабної війни така співпраця громад стала ще більш відчутною. Польські партнери вже вкотре надають гуманітарну допомогу для Миргородської громади. У своєму фейсбуці бургомістр Рафал Гроніч написав, що завдяки місцевим жителям та французькій авіакомпанії «Евіон» допомога була відправлена до Миргорода. Вже на місці її приймав миргородський міський голова Сергій Соломаха.
Дуже дякую за цю гуманітарну допомогу. Це із міста Згожелець Польщі, особисто бургомістру Рафалу Гронічу за те, що він відгукнувся на наше прохання. Саме цінніше тут це три генератори, які допоможуть нам пережити зиму. Ну, крім того, продукти харчування, ліки для лікарні, одяг для наших захисників. Ну, я думаю, що така допомога з боку наших партнерів, з боку наших міст-побратимів, вона дуже відчутна. Я дуже ще раз дякую за це.
Як розповідає міський голова, польська гуманітарна допомога буде розподілена та використовуватиметься за потребами Миргородської територіальної громади.